Привіт-привіт, діточки! А ви помітили, як стало холодно? З неба щось падає незвичайне. За носик щось щипає. А це тому, що прийшла зима. Зима – це найхолодніша пора року. Але незважаючи на це, для дітей це найулюбленіша пора, та й для деяких дорослих також. Зима – це пора свят та веселощів. Взимку ми зустрічаємо День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. А як люблять зиму діти? Вони катаються на санках, на ковзанах, ліплять сніговиків, грають в сніжки. Зима – це дуже чарівна пора року. Зранку виходиш і все сяє, переливається, усі дерева виблискують. Ближче до вечора темніє, здіймається місяць, освітлюючи все навколо, і сніг починає блищати, і ти потрапляєш ніби в казку. У небі з'являються одна за одною холодні зірки, які запалюють небо. Як гарно навкруги, немов у казці.